Астрологічний прогноз на тиждень з восьмого по чотирнадцяте вересня. Головними астрологічними факторами цього тижня є затемнення місяця, яке впливає на настрої, в першу чергу, людей. <clears throat> І в знаці зодіака Риби воно підсилює тему невизначеності, розмитості. Зазвичай затемнення місяця дає відчуття відсутності підтримки, ніби судьба не підтримує людину, відчуття покинутості, а також конфлікт бажань з реальністю місяця з сонцем. Затемнення створює відчуття, ну, мрачності, тобто як тінь нашла. У людей може бути мрачний настрій і більш мрачний погляд на перспективи різних політичних, економічних і інших подій. З точки зору роботи і діяльності, це затемнення, воно в мінус працює <clears throat> на тему роботи, зменшуючи, знижуючи тему роботи, даючи якусь емоційну нестабільність, яка може заважати роботі. Або не хочеться працювати. Знак зодіака Риби в резонансі з темою алкоголя, тому можуть бути більш складні ситуації, пов'язані з темою алкоголя. Риби пов'язані з темою ховатися, тікати, услизати, тому в Україні в війні пов'язано з темою С З Ч, наприклад, затемнення місяця, і <clears throat> воно підсилює актуальність е, таких от е, проявів, е, актуальність проблем такого типу. Ем, і хоч затемнення сонця воно буде не на цьому тижні, а аж двадцять першого вересня, але вже навіть з кінця серпня в повній мірі м, працює от ця енергія, яка описана темою сонячного затемнення. Наприклад, от цей Сатурн, він означає обмеження, Нептун означає, <clears throat> наприклад, нафта, газ. І от обмеження нафти, газу проти економіки, проти економіки Індії Трампом відбулись наприкінці літа. Бачимо, що затемнення, формула затемнення двадцять першого вересня, але для цілої Індії ця тема проявилася аж наприкінці літа, ще обмеження нафтових санкцій проти діяльності економіки Індії. І оці під боком планети, вони означають можливості обходу цих санкцій, можливості через колективну взаємодію. У вашому житті теж у вас є якісь обмеження, якщо або якась невизначеність, це тема Нептуна, то є можливість обійти, значить, вирішити ці проблеми, ці питання через колективну групову взаємодію, що дуже перспективно в вересні місяці. Знак зодіака Риби також пов'язаний з темою містичного, таємничого. Я, наприклад, зі свого боку записав відео. От сьогодні вранці його виставив, дивні і кумедні випадки в практиках, які в мене були пов'язані з духовним розвитком. У кожного свої якісь історії, також знак зодіака Риби пов'язаний з релігіями. Ну і тому релігійні якісь <clears throat> скандали або релігійні якісь прояви, вони теж тема цього затемнення місяця. Як, наприклад, релігійний скандал в темі <clears throat> Українського католицького університету, <clears throat> який нещодавно відбувся, пов'язаний з Л Г Б Т. Також, оскільки затемнення, любі затемнення, вони підсилюють причинно-наслідковий зв'язок, карму, фатальні якісь події, теж записав якраз відео в школі астрології, транзити точок затемнень, так званих вузлих місяців. Тобто намагаюся записувати актуальну інформацію, тож кому цікаво більш докладно теми затемнень, дивіться, будь ласка, останні відео. Хочеться відзначити, що як і Сонце, і місяць, вони означають більш особисті і більш індивідуальні процеси, его-процеси, і це означає, що особистісна складова, вона, ну, якби її значущість, вона зменшена, а навпаки планети, які означають колективні процеси, вони в дуже таких ефективних взаємодіях, що в цілому означає, що на цьому тижні, в цілому в вересні, такі групові колективні процеси, вони більш хороші, хорошо получаються, ніж індивідуальні прояви. А індивідуальна людина відпрацьовує карму. Якщо з людиною стається якісь неприємності, то це значить, що є якась негативна карма, яка відпрацювалась таким чином. Якщо щось приємне з людиною стається, то значить позитивна карма, яка повертається бумеранг цій людині. <clears throat> Обидва затемнення відбуваються в знаках зодіака, які означають підлаштовуватися, риби і діви. Тож в цілому в вересні перспективно підлаштовуватися під ситуацію. Далі Марс, планета, яка пов'язана з війною, знаходиться в знаці зодіака Терези, де її активність більше направлена на диплом, дипломатичному рівні, а також Марс в Терезах означає працювати через когось, покладатися на когось, загрібати жар чужими руками, так, щоб партнер працював і реалізовуватися через когось іншого в роботі. Ну, а також в війні. В негативі це може означати загрібати жар чужими руками або підставляти іншу людину. В позитиві це може означати використовувати якісь риси характеру, способності інших людей і доповнювати власні вміння потенціалом іншої людини. Марс перейде в знак зодіака Скорпіон двадцять другого вересня, в знаці зодіака Скорпіон, перебуваючи наприкінці вересня і в жовтні, це буде означати якісь агресивні доволі енергії у війні, тобто тому жовтень місяць у війні він більш агресивний, більш ну, проблемний, причому і з точки зору смертей, бо Марс – це знак в більшій мірі, ой, Ові, Скорпіон – це знак в більшій мірі пов'язаний з темою кризових ситуацій і смертей, ніж інші знаки зодіака. Марс означає військова тема, пов'язана з чоловіками, з військовими, тому можна говорити, що не в цілому у всіх людей, а от у військових жовтень місяць він більш проблемний з точки зору військових дій. Можливі якісь прориви, якісь, ну, кризи на кризові явища на фронті наприкінці вересня, в жовтні місяці. <clears throat> Затемнення Сонця, оскільки воно в протистоянні до Сатурна, Сатурн означає кордони лінії зіткнення, то затемнення також несе якісь проблеми на кордонах на лінії зіткнення, але проявлятись вони будуть, ймовірність, вже при Марсі Скорпіона, тобто наприкінці вересня або в жовтні. У деяких людей цей період затемнень може відчуватись як е, знесилення якесь. Е, з другого вересня, тобто вже чотири дні, планета е, Уран зупинилась на місці, щоб йти в ретроградний рух. Зупинка планети підсилює вплив планети і акцентує на ній більше увагу. Тож теми несподіваних якихось форс-мажорних обставин, обстрілів, які людина не очікувала, і, ну, взагалі якихось неочікуваних процесів, вони ще декілька днів, поки Уран стоїть на місці, актуальні. Тобто неділя, понеділок, вівторок ще актуальні всякі несподіванки, форс-мажорні обставини. А в знаці зодіака Близнюки це означає в дорозі в основному, або в спілкуванні з людьми, на дорогах і в навчанні. Також з сусідами і близькими людьми, якісь дивні нестандартні випадки. Оскільки планета Уран також пов'язана з космічною інформацією, підказками Всесвіту, то вони можуть бути доволі сильні, якісь інсайти в людей відбуватись, підказки Всесвіту ще до, е, понеділ... до понеділка, до вівторка, ну і на цих вихідних в тому числі. <clears throat> А, значить, сьомого, восьмого це, ну, прям період затемнень. А потім у вівторок місяць перейде в знак зодіака Овін вночі, з понеділка на вівторок. Зазвичай цей період означає, місяць в Овні означає початок якихось нових справ. Знак зодіака Овін пов'язаний з початком нових справ. Тому, ну, от, наступи якісь вночі в вівторок, і в вівторок вдень вже на роботі якісь нові процеси в людей. Середа також місяць знаходиться в Овні. Доволі кризовий такий вранці в середа, протистояння до Марса. Тобто в військовому плані середа, як і вівторок, доволі даже більш агресивний, я би сказав, день. Але ця агресивність, вона нестабільна, бо місяць дає не тверді якісь організовані процеси, а більш такі, ну, спонтанні прояви. В плюсі це може означати <clears throat> відчути інтуїтивно, як краще проявляти військову активність і в несподіваному напрямку її проявити. В середу ввечері і на четвер місяць переходить в знак зодіака Скорпіон. Вночі з середу на четвер маємо складний аспект до Плутона, який може означати захлинання оцих атак, які були у вівторок в середу, або їх зупинка, або фіксація, бо телець означає фіксація. І четверг, п'ятниця, місяць в Тельці, на відміну від, ну, початку тижня, коли мова йшла про нові справи, телець – це стабілізація і фіксація якихось справ, які вже були. П'ятниця – день більш спокійний. І для конструктивних таких справ, які щоб, ну, відбувались спокійно, п'ятниця – це кращий день цього тижня для справ, які щоб відбувались, ну, складнощі якісь вирішувати, середу можна порадити для таких справ. <clears throat> Що стосується, що стосується суботи-неділі, то місяць буде в Близнюках, знаці зодіака пов'язаним з навчанням, комунікацією, спілкуванням. Тож для навчання, для школьних якихось процесів, ну, вихідні дні – це хороші дні. Сказав, що середа день хороший для складних справ, але подивився уважніше, дивлюсь, що середа весь день місяць буде без курсу, тобто це означає, що середа день не хороший для складних справ, а це день дуже активний, але активність може бути, ну, така неадекватна, глупа, якась ну, яка не конструктивна. Хороший для знаходження нових рішень, проторення нових шляхів середа. Середа без контроля, місяць без курсу це означає без контроля, тобто процеси не, не контрольовані можуть відбуватися в середу. Венера цього тижня продовжує бути в знаці зодіака Лев. десятого, наприклад, числа в середу вона має взаємодію з чорним місяцем, що означає в стосунках між людьми десятого в середу плюс-мінус день можуть бути, ну, більш, більше сварок, більше негативу в середу. В цілому Венера в Леві означає, що люди хочуть виглядати красиво, зовнішність, приділяти увагу зовнішності і, ну, якимось фотографіям там виставляти в соцмережах, тобто таке от зовнішній прояв краси. К кінцю тижня Меркурій наближається до Сонця, і він з'єднається з Сонцем тринадцятого числа, що означає тиск начальників, тиск лідерів в спілкуванні. Тобто люди, які мають вплив, і люди, які мають владу, вчителі, наприклад, в школі в тому числі, вони будуть гірше слухати інших людей і більше давити по-своєму. Це стосується взагалі всіх людей, ну просто ті, хто мають владу, вони мають можливість це реалізувати. Взагалі, тобто в астрології відомо, що краще, ну, все ж таки включати розум навіть в цей період і менше давити, і більше соображати, бо можуть, ну, прийматися якісь більш грубі, більш негнучкі такі, негнучкі рішення. Знак зодіака Діва в резонансі з темою здоров'я, але із-за того, що в формулі затемнення Сонця, значить, оці Сонце в Діві, воно протистоїть планеті Сатурн і Нептун, це у багатьох людей, от як я спілкуюсь на астрологічних консультаціях або в житті, дізнаюсь, що у багатьох тема здоров'я, але вона стикається з якоюсь невизначеністю Нептун і з якимись обмеженнями. Ну, типу, назначили операцію, а потім відмінили там, або щось зробили, якусь діагностику, але якась невизначеність. Тож для медичних втручань затемнення сонця і місяця цей період, він не самий благоприятний, і якщо є можливість перенести на жовтень якісь процеси, то це краще буде. За урахуванням того, що в районі двадцять третього жовтня Марс в з'єднанні з Ліліт – це проблемні історії там з операціями в цей період, з медичними. Також Хочу відзначити, що ця вся інформація про затемнення, що це більш складний період, вона актуальна для людей, які не народились в період затемнень, але ж для людей, які і самі народились в період затемнень, це навпаки період важливий, коли відбуваються важкі процеси. І в мене відбулася помилка така, що я, ну, колись людині робив прогноз, а людина зараз збирається до важливих рішень, і людина ой-ой-ой, ай-яй, затемнення. Я уважніше подивився і побачив, що людина сама народилась в період затемнення, і я тоді сказав, ну тоді не хвилюйся, ти сама народилась в період затемнення, і це означає, що в тебе зараз і відбувається все, ну, можна сказати, все нормально, типу то, бо ти і сама народилась в затемненні. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як проявляється ця енергія у вас. Якщо вважаєте цю інформацію цінною, то діліться цим відео. Дякую вам за увагу. А бажаючих запрошую долучитися до збору на Збройні Сили України, який я проводжу. Дякую учасникам цього і минулих зборів. На все добре.